Ну, я бачу, з фантазією у наших піраток все в порядку. У кожного свої ідеї. Бачите, Пікассо ховається. Далі взагалі маленький хлопчик, який курить в буфеті. Він не бачив таких досягнень, справжніх досягнень піратського українського живопису. Мені найбільше імпонує оцей пірат. Ця людина справді повністю втілилася в образ, ну скажімо, такого, знаєте, кривого одноногого Джона Сільвера. Людину просто пре, йому подобається. Отож, я сподіваюся, що сьогодні усім певним чином буде подобатися, я думаю, навіть дуже буде подобатися цей день народження, який організував і для себе, і, звичайно, для вас торговий центр «Скриня», у першу чергу для вас. Шнурок. Шнурок. Цей чудовий шнурок можна використати для того, щоб додати ще більшого епатажу оцим футболкам. Я думаю, що цим футболкам позаздрив би навіть сам Діма Коляденко. Ніхто такого у Києві не малює, як малюють у Львові, бо у Львові на дні народження торгового центру «Скриня» справді відбуваються дива. Одна з пар вже чітко використовує шнурок. Їм вже відомо, що з ним шнурком можна зробити. Можна петлю лінча зробити, спробувати. В принципі, пірати нею дуже справно користувалися. А ви знаєте, зараз таке мистецтво в цілому світі на дуже високому рівні. Якщо б це, скажімо, намалював слон хоботом, таку футболку би можна було продати. Будемо набирати команду для походу морем. Я знайду скарб, і у цьому скарбі я знайду скриню із нескінченним золотом. Анно, за горизонтом уважно стеж. Ану, хопа-піки, що там так далеко? Що це за туман піднімається?
Ти знаєш, Джеку, це не туман, це пил. Якісь молодики, здається, розважаються.
Пей, ламбала-папи, якісь сухоребрики.
Та на сухоребриків якось не схоже. Здається, це чоловіки моєї мрії, ви подивіться. Міцні, сильні, хоробрі.
Загрозливі.
Ви тут підбираєте команду?
Підбираємо, шукаємо команду.
Ну то ми прийшли показати себе і взяти участь у кастингу.
Отож, прошу до вашої уваги, хлопці з гурту «Рукопаш Гопака».
Чоловіки, ви бачили? Я думаю, ми повинні взяти їх усіх.
І жінка з ними була.
Ну, ти знаєш, хто на що звертає увагу.
Тепер у мене є ціла команда. Тепер чорна перлина знову моя.
Джеку, як тобі вдалося її роздобути? Ти її викупив?
Ти розумієш, ну не то, що викупив, ну з'явилися певні складнощі, певні моменти. Одним словом, нас пора звідси забирати. За нами вже полюють. Тож рубаємо швартові і негайно звідси відпливаємо. Повний вперед!
Відпливаємо. Трап на берег, вантаж на борт, рубай швартові, підняти вітрила! Так, він перед нами!
Перепрошую, на зйомки не можна.
Починається.
Володимир Володимирович Пушкін. Ага.
П'ятихвилинка знижок. 5 хвилин. На той товар, поруч з яким стоїть капітан Грей. Лише 5 хвилин. І ви можете придбати той товар, поруч з яким знаходиться капітан Грей, за неймовірними знижками. Це Все, що знаходиться в магазині Top Secret, лише 5 хвилин. Шалені знижки, неймовірні знижки. Найцікавіші ціни 5 хвилин. Усе в магазині Top Secret за шаленими знижками. Поспішайте, лише 5 хвилин. Шалені знижки, неймовірні ціни і лише 5 хвилин. Магазин Діп, магазин глибокої моди. Лише 5 хвилин неймовірних знижок. Саме там, де стоїть капітан Грей. Остання можливість. Остання можливість придбати все за смішними цінами, неймовірними цінами і шаленими знижками. Лише в магазині Діп і лише в цих 5 хвилин. І після цього ми відправлятимемося в магазин М-Стиль і в магазин Ланет. Але ще залишилося зовсім трошечки часу, зовсім трішки, і ми відправимося далі. Але поки що в магазині Діп, в магазині молодіжного одягу, в магазині найглибшої моди. 4 хвилини шалених знижок. Зовсім трішки, буквально 3 хвилини. Остання можливість отримати по ексклюзивних, по глибоко низьких цінах товар в магазині Діп, магазин молодіжного одягу. Лише 3 хвилини. Неймовірні знижки, шалені знижки. Більше ніколи ніде такого ви не побачите. Лише зараз, лише 2,5 хвилини.
А яка знижка?
До 50% шалені знижки, низькі ціни. Поспішайте, тому що тільки зараз, тільки сьогодні. Але тільки там, де стоїть капітан Грей. Тільки там, де стоїть капітан Грей. Смішні ціни, неймовірні знижки.
Зараз Анна Марія. Де моя напарниця? Де моя жива напарниця?
Джек, я повернулась!
Нарешті, зірко очей моїх, скучив за тобою. Розкажи, яка команда перемогла.
Команда Флібустьєр була найшвидшою.
Ура! Привітайте команду Флібустьєр!
Саме вони найшвидше розв'язали всі наші загадки, які ми з тобою так довго і підступно складали для них. Команда Теж була прекрасною. Їм не вистачило зовсім трішечки.
І для їжаків ваші аплодисменти.
Привітайте їжаків!
Ну що ж, вони знайшли мапу, на якій зображено місце, де захована скриня зі скарбами. За цю мапу я не хочу, але просто змушений дати викуп. Команді, у якої є мапа, а саме команда Флібустьєри.